В мене тут два сорти гороху, і, вочевидь, вони дуже різняться один від одного. Зазвичай ранні сорти виглядають отак от зморщеними і вважаються кращими для вирощування. Саме це у мене сорт Альфа, він п'ятдесят п'ять днів і готовий, він не буде стелитися по землі, а буде рости вгору, і при потребі можна буде його підв'язувати. А ще ранні сорти вони дуже смачні, бо в них менше йде крахмалу, а більше е, смакові такі якості, і вони солодкі. При температурі повітря плюс чотири-п'ять градусів ранні сорти гороху можна висаджувати. А якщо ще їх висаджувати з інтервалом в тиждень, ви впродовж довгого періоду будете з горохом. Також ранні сорти добре підходять до консервування. При замочуванні через півгодини все, що спливло, нам не підходить. У мене тут все добре, зморшки вирівнялись, тож іду садити.